Доброго ранку! Діти зручно повсідались, слухати приготувались. А скажіть, діти, будь ласка, чи добре ви поснідали? Я вас питаю не випадково. Сьогоднішня наша розмова буде досить смачною. Про смачні народні страви, традиційні та цікаві. В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших пір дійшли рецепти традиційних українських страв, які готували господині з давніх часів. І зараз ваші бабусі та матусі пригощають вас смачними борщами, голубцями та вареничками. Напевно, і ви, малята, допомагаєте у їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. Ви полюбляєте борщ? А з яких овочів його готують? Давайте разом відзначати. Так, діти, буряк потрібен для борщу. Так, помідор, так, картопля. І картопля пригодиться. А морква? Так, цибуля. А як же ж? Капуста. Капуста теж. Квасоля. Квасоля обов'язково. А редис? Ні, не потрібен. А зараз ми познайомимось іншою українською стравою – це куліш. Колись таку кашу для себе варили козаки. Варили не на плиті, не в печі, а на багатті в казані. Заправляли таку кашу салом та цибулею. Таку кашу ще називають польовою. У нашого народу є інші улюблені страви, серед яких багато борошняних. Звісно, саме з борошна готують найголовнішу страву на нашому столі – хліб. А ви знаєте, як готують хліб? Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери, молотять її, відділяючи зерна, а потім на млині Перетирають її в борошно. А вже з борошна місять тісто та випікають у печі чи духовці хліб. Але з борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки і, звичайно ж, вареники. Готують їх з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак: картоплею, з грибами, з капустою, з м'ясом до обіду, а на десерт з солодкою начинкою: сир, мак, вишня. А до столу вареники подають зі сметаною, цибулевою піджаркою і з вершковим маслом. Деякі страви є традиційними до народних християнських свят. Так, на Різдво українці готують кутю. Це пшенична каша з медом, родзинками, горіхами та маком. А ще варять узвар. Це компот із сушених яблук, слив та груш. А ось на великодні свята печуть солодку паску. Діти, а у вас вдома часто бувають на столі наші національні страви? Скажіть, яку святкову та буденну їжу готують ваші мами та бабусі? А зараз гра. Давайте отгадаємо страви українські національні за їх коротким описом. Рідка страва червоного кольору, приготовлена з посічених буряка, моркви, томатів, капусти, картоплі, цибулі. Що це? Борщ. Наступна страва. Це невеличка страва, виготовлена з борошна в формі полумісяця, картоплею, капустою, печінкою, м'ясом. Так, це вареники. Рідка пшоняна каша, заправлена цибулею та салом. Як зветься ця каша? Куліш. Відгадаємо іншу страву. Пшенична різдвяна каша з медом, родзинками, маком, солодка. Так, діти, це кутя. Ще одна страва. Це печений довгастий виріб з борошна з начинкою всередині. І називається він пиріжок. І остання страва – традиційний хлібний виріб, який печуть на Великдень. Паска. А тепер давайте перевіримо, Що ви знаєте про хліб? Відповідаючи на запитання, треба обрати одну правильну відповідь. Хліб – це виріб з чого? З овочів, з борошна чи молока? Борошно. Із якої рослини виготовляють борошно для хліба? З гороха, з пшениці чи з квасолі? Вірно, з пшениці. Де і як готують хліб? В печі, на сковорідці чи варять у кастрюлі? Звичайно ж, випікають у печі чи духовці. На чому хліб подають гостям? На великій тарілці, на розписному підносі чи на вишитому рушнику? На вишитому рушнику. А що за звичаєм ставлять зверху на каравай? Цукорницю з цукром, блюдечко з медом, сільничка з сіллю. Хліб на вишитому рушнику, сільничка з сіллю. Це символ гостинності українського народу. На цьому зустріч традиційними українськими стравами закінчено. Ви молодці, діти! До наступної зустрічі!